Доброго ранку, друзі. Слава Україні! Слава Збройним силам! Дякуємо за новий світанок. Інспектую місто. Заїхав на Алею Героїв. Відео знімати звідти не буду. Але заїхав якраз на цю ділянку, де межує вона поруч з нашим цвинтарем. Пам'ятаєте, де Руськополянська об'єднана територіальна громада робила санітарну вирізку дерев. Пам'ятаєте цю всю історію? Отак виглядають ці дерева. Отак залишили після себе купу сміття, не прибравши. Я так розумію, що це речові докази у справі. Потім отут ось дубиці порізані залишилися нам. Я хотів би, користуючись нагодою, звернутися до правоохоронних органів, якщо вони там розслідують цю справу, тому що я не бачу ніякого результату і звертаюся публічно до тих правоохоронних органів, які розслідують цю справу. Пора вже закінчити, тому що тут пора навести лад. І це в першу чергу. Тому що безліч людей, які приїжджають на це свинство, дивитися не можуть. Але я прошу відреагувати і більш жорсткіше з цим питанням розібратися. Вважайте, це моє офіційне звернення, щоб потім не було плачу Ярославни, коли з Києва будуть вам телефонувати і розповідати. Тому що, подивившися 3-4 місяці на це, бачу, що під силу тільки перевіряти комунальне підприємства міста Черкаси. Це, напевне, краще у вас виходить. Які особливо будують фортифікації на сході нашої країни. А от ці речі, які тут відбуваються, хотів би, щоб ви громаді доповіли про результати. Можна не громаді, можна, я думаю, через свою прес-службу повідомити, щоб жителі міста знали, чим тут закінчилася ця справа. І хто покараний за таку санітарну суперобрізку отут.